Друзі, ніби когось ще сьогодні не хватає відео. Зараз у мене є жираф і динозавр. Хм. Интересно, кого ж не хватає? Хм. Почекайте. Оце хто, друзі? Давайте підійдемо. Мяу! А, Боже, це той самий кіт. Так давно з тобою не бачились. Ну, що ти прийшов? Коли буде нове відео? Взагалі-то воно вже є. А, да? Мяу, е, ладно. Ну так що, давай зі мною відео знімати. Ладно, согласен, пішли. І ти як такий виглядаєш, ей, і чо на тобою шляпа? І панамка, чи що це? Е, Це я з Гаваїв приїхав. Що? Ну, з моря, короче. Як це? Та ж зараз зима. Яке море? А, а я думав, чого там риба плаває. Кстати, я одну ще для тебе привіз. Давай достану. Е, стій, ні, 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 не надо, не надо. Ладно, давай, передягайся. Ну, наконец-то виглядиш, як завжди. Пішли, я так за тобою скучив. Стоп, тільки не даси своїм любимою привичкою. Мяу. Мяу. Начинаем. Ладно, шутка. Ладно, друзі, це всього лиш звук із телефону. Вибачте, що налякав. Так то в цій картині буде жити. Надіюсь, буде жити. Ладно, давай записуй домашнє завдання. Зараз будемо вчити математику, читання англійську мову, українську читання, Є Д С, сонячні вітрила. Все, будемо вчити. Е, мяу, як це вчити? Що? Мені вісім років, коту, ти що? Стій, тут камера. І скільки буде? Я не знаю. Пиши, як знаю. Так, кіт, це последній раз, як я тебе питаю приклад. Дивись. Ти вже написав п'ять, два плюс два буде п'ять. А оцей от два. Ну, да, тут було написано. І така ж оцінка буде в тебе. Хм, спасибо.
Ну все. Мяу, поможіть мені. <laughs> Наконец-то. Ти вже взбісив. два плюс два буде п'ять. Написано. три плюс три буде десять. п'ять плюс п'ять буде двадцять п'ять. десять помножити на десять буде сто п'ятдесят. І так далі ще такі легенькі приклади. Мяу, мяу, поможіть. Це що, нові капчики? А ну. Так лучше. А чим це пахне? Котяра! Стоп. А що, він вродив вас? Ви ж не мали появлятись в цьому відео. Мали, мали. Я не поняв, а куди він попісяв? А, та в нові капці, які ти ще вчора купляв. Тобто, ті, що коштували п'ять тисяч? А, да, ми тут лежали, віддихали. Та за що?